Якби земля уміла говорить, вона від болю сильно застогнала б, заставила людей би вибачень просить. Земля, мабуть би, так сказала: «Не мачуха я вам, я вам рідненька мати, я вас годую, грію і пою. За що мене топтать? За що палить? Про спокій мрію я віками». Якби земля уміла говорить, вона сказала б: «Думайте про діток, так легко їх убить і тяжко їх ростить на цьому білому світі. Ніщо вас не спасе, коли в коротку мить кровавий смерч охопить всю країну, щоб раптом не почуть дитячий крик. Подумайте, усі живущі на планеті». Якби земля уміла говорить, вона б сказала людям так, мабуть: не треба бути ворогами, чи не краще в світі жить під теплим сонцем? Орати вам мене, вам по мені ходить, назавжди доля вас зі мною пов'язала. Якби земля уміла говорить, вона, мабуть би, людям так і сказала.